Покрокова інструкція з виготовлення чоловічої шкіряної сумки по шаблону з акрилу. Всіх вітаю! Перед початком роботи пару слів про шаблон. Він виготовлений з акрилу два міліметри. Це він в захисній плівці, вона здирається і шаблон буде гарним та прозорим. Виготовляти сумку буду зі шкіри флотар, вона не щільна, і будемо прошивати її внутрішнім швом, тобто лице до лиця, і потім вивертати. Ось наглядна різниця між шкірою флотар та Crazy Horse. Наприклад, лицьова поверхня у Crazy Horse має воскове оброблення, і вона дуже легко залишає подряпини. А на флотарі тяжко і не дуже сильно видно подряпини, тому буде дуже незручно робити, переносити шаблони так само, як на Crazy. Тобто на Crazy ми накреслили контур, відмітили точки, і у нас все чудово видно. На флотарі ми зробили те саме, і нам складно розгледіти нашу помітку, дуже незручно. Для цього я буду використовувати ручку для розмітки, буде значно інший ефект, а саме по контуру, а точки буду ставити шилом, проколювати. Точки буде видно. Таким чином, ручкою у нас значно краще видно контур, а так як ми будемо робити внутрішні шви, то ми цих чорнил взагалі не будемо бачити, вони будуть заховані. Також по цьому шаблону є пару варіантів виготовлення сумки. По-перше, її можна робити як внутрішнім швом, так і зовнішнім. Наприклад, той самий Crazy Horse вивертати не дуже хочеться, його можна зробити зовнішнім швом. А флотар можна вивернути, і буде сумочка більш об'ємна, по-іншому буде виглядати, ніби інша моделька. Також по цьому шаблону ми можемо зробити без кишень, тільки одне відділення, можемо зробити кишеню на блискавці. І можемо зробити ще внутрішню кишеню без блискавки або теж з блискавкою. Тобто декілька варіантів на ваш розсуд можна робити різні сумочки. Ну що ж, починаємо переносити деталі нашого шаблону на шкіру. Цю детальку внутрішню кишеню я буду робити одну. Я ручкою помічаю контур і шилом помічаю отвори. По прямих лініях я не помічаю кожну точку, а роблю через одну. Ось таким чином виглядає помітка нашої деталі, видно контур і також видно точки від шила. Тобто питань з вирізанням деталі не буде. Ці детальки ми відмічаємо дві штуки. Також робимо дві ці деталі, це передня стінка та задня стінка. Шрифтом, текстом до себе дві деталі робимо. На одній деталі на лицевій частині я помічаю місце для блискавки та отвір під нашу кишеню і отвір під е, кріплення ремінця.
А на іншій деталі, на задній стінці, я поміщаю тільки контур для кріплення ремінця і точки під контур. Цю кишеню середню я не чіпаю ні для блискавки, ні точки. Ми перенесли всі наші деталі. Хочу відмітити, що коли я помічав контур під блискавку на цій деталі, я робив її шилом, бо це буде на лицевій поверхні. Також тут блискавку я теж помітив шилом, буду вдивлятися, але так як це буде лицева частина, я не хотів мастити її ручкою. І цікавий момент, ми можемо вирізати по класиці лезом під лінійку, а можемо взяти і зробити надрізи ножицями. Це не буде взагалі критично, тому що шви внутрішні і нам не так важливо, щоб було все ровно ідеально. Можна все вирізати і ножицями. Вирізали наші деталі. Наступним кроком буду робити отвори під блискавку. Блискавку я буду вставляти ю ка ка металеву, розмір Т п'ять. Під отвори я буду використовувати пробійник круглий чотирнадцять міліметрів. Так, зробили отвори на передній стінці та на верхній основній кишені, яка відкривається. Тепер за допомогою лінійки та леза з'єднуємо наші кола і вирізаємо таким чином місце під блискавку. Вирізали місце під блискавки, і ми тепер одразу помічаємо за допомогою циркуля або навіть просто лінійкою та шилом місце для нашого шва. Роблю це заздалегідь, бо це простіше, ніж помічати місце для шва, коли тут вже вклеєна блискавка. І готуємо блискавку до вклеювання, позиціонуємо, ставимо і вклеюємо. Наша блискавка вклеєна. Якщо не знаєш, як це зробити, дивись оце закріплене відео. Тепер ми робимо отвори пробійником навколо блискавки, щоб її пришити. Я буду використовувати для цього шаблону пробійник з кроком п'ять міліметрів. Можна використовувати виробний, косий, кривий, не має значення, головне, щоб був п'ять міліметрів крок. Блискавка прошита, одразу зробив отвори. Тепер ми вставляємо пулірочки та зшиваємо ці дві деталі. Зшиваємо їх разом один з одним. В цьому місці і в цьому місці, щоб у нас вийшло таке коло. Прошили наші бокові стінки, бокові ребра між собою. Тепер наступним кроком ми вставляємо наші хлястики з фурнітурою, кріпимо їх у ці місця та прошиваємо внутрішню кишеню. Прошивати я її буду ось таким чином.
Прошили кишеню, вставили напівкільця для ремінця. Якщо ви користуєтеся теж такими невеликими хольнітенами, то рекомендовано для більшої надійності зробити отвори по контуру і теж їх прошити. Якщо у вас хольнітени нормальні, великі, масивні, то можете просто ставити хольнітен. Ну так, простенько прошив додатково навколо хольнітена, щоб краще трималася фурнітура. І тут, і тут. Тепер наш наступний крок. Ми беремо цю нашу деталь, бокові ребра, відмічаємо у нас середину і відмічаємо середину зверху на цій деталі і на цій деталі. Коли ми відмітили, вже розуміємо, де зводяться наші середини, і тут, і тут. Цю деталь ми вивертаємо і будемо зшивати лице до лиця, щоб були зведені наші середини. Вшиваємо навколо одну сторону, потім з'єднуємо і зшиваємо іншу сторону. Прошили нашу сумку. Ось таким чином маємо результат. Блискавка відкрита. Прошивав я не за один раз по колу, бо буде дуже довга нитка, буде незручно. Я прошивав два заходи по половинці. З однієї сторони та з іншої. Тепер ми це вивертаємо, все вирівнюємо, формуємо, направляємо наші шви прямо пальцями, як ми хочемо, щоб вони виглядали. Так, вивернемо нашу сумочку. Естетично, прикольно, симпатично. Кишеня спереду. За вашим бажанням ви також можете її продублювати всередині на іншій стінці або зробити ідентичну з тієї ж сторони. Це за вашим бажанням. Сюди можна робити ремінець на карабінах, можна зробити шкіряний або на стропі із тканини. Тобто за вашим бажанням. Дивіться розміри сумки в описі, яка вона вийшла готова. Потім щодо виготовлення її з шкіри більш щільної, наприклад, Crazy Horse або рослинне дублення, чи може взагалі використовувати воріт в красті чи щось таке. Ви можете зробити зовнішні шви, вона буде брутальніша. Або так само на виворіт, але потрібно буде вам пробрусувати краї шкіри, тобто краї деталей, або вручну за допомогою стамески, або на брусовочній машинці. Тоді можна буде шити більш щільну шкіру і вивертати.